Всім доброго дня, ще один автомобіль виїхав від нас з С Т О, Volkswagen Crafter, в якому раніше стояв двигун крафтеровський два нуль. На даний момент стоїть двигун від Mercedes два і сім шістсот сорок сім на сто дев'яносто кінських сил. В даному автомобілі також був замінений техпаспорт, точніше об'єм двигуна з два нуль на два і сім, збережені місця для сидіння. Зараз заведемо даний автомобіль. Щиток приборів крафтеровський, рідний. Двигун працює ідеально. Стоїть коробка від Mercedes Sprinter два і два шістсот п'ятдесят один через перехідну плиту. Ну, під капотом все зроблено дуже гарно, все акуратно. Патрубки інтеркулера на защолках, які легко знімаються. Двигун повністю обслужений, форсунки після перевірки, свічки накалу, е, нові, помпа нова, термостат новий. Ну, робимо так, щоб більше автомобілів до нас не поверталося. Зараз зробимо легенький тест-драйв. Це відео з одного дубля, з першого дубля. Так, сфокусуємо на щиток. В автомобілі працюють всі системи, не працює тільки круїз-контроль і все. На даний момент. шістсот сорок сьома турбінка, вона свистить. Має такий приємний звук. Так, на превеликий жаль, не так легко дати добре газу. Це є четверта передача. Стоп, п'ята передача. Передачі не вибиває. Я не знаю, який стоїть тут міст, але автомобіль досить жвавий. Відео з одного дубля, прошу, будь ласка, швидко не засуджуйте строго. Ось такий автомобіль віддаємо на Львів. Це вже не перший автомобіль від даного власника. Він у нього в районі дев'яти автомобілів, і він по чуть-чуть всі переводить на, на мотори два і сім на три і два. Кому потрібно ось таке переобладнання, звертайтеся.